Всі ці згадки зникають з часом. Надто часто. Важко кожного ранку за сніданком шукати правду. Хлібну крихту, минуле власне. Тільки б не впасти серед вічного трансу у ту яму, що своїми руками самі ж і копали. Ми жити вічно приречені. З понеділка у течію, рятуємося втечею, забуваючи літери, слово, речення, лиця, знайомства. Вечором. Не відтворити по пам'яті, наче все спалено, жодного кадру. Тут нікого уже не знаємо. Марно блукаємо. Каємось. Відв'яжімось і далі від берега. Нам тут не раді, тут бути не варто. Я намагаюсь тебе пригадати, наче в'яжу до шиї камінь. Поспішаєш. Куди ти знову? Обличчя твоє ще знайоме не зовсім, тебе зберегти намагаюсь. Помиляюсь. Тільки колір твого волосся перед очима. Досить. Заблукав і шукаю вихід. Розбігаюсь, злітаю з ніг, починаю незграбно знайомство. А ти в сміх. Гадаю, ми за пам'ять знайомі більше. Серед звуку трамвайних колій, так далеко від дому, ховаю усе, далі не пригадати нічого. В цій темряві, тиші, все по колу циклічно, знайомства, кохання, твоє обличчя. Назавжди прощатись звичка. Вітер віє і збільшує відстань. Час іде і поглиблює рану. Всі ці згадки зникають з часом. За сніданком шукаю правду. З розбігу у темну воду. До найбільшої глибини. Збирати з неба зірки, пірнати, обіймати каміння на дні. Напівфабрикати пам'яті. Запаковані. На лиху осінь стіни закладені стіною в життя деталями. Роздивлятись і лаятись, що з цієї пастки немає шляху. Лягай поруч, стискай мою руку, обличчя твоє намалюю, обличчя твоє забуду, і серед скла, що розбите вранці, холоду осені й туману депресії, пригадаю, як ми пили каву, жбурляли каміння, читали поезію, рахували кістки і збирались спати, годинами поспіль, не знаходячи постіль, сплітались руки й ховались в кармани, наші розмови довжиною у ночі. Усе те, що зникало із часом, кожного ранку шукалось так важко. Кожне перше твоє кохаю на папері, заховане в банку.